Я уверен, что у Путина в планах этого нет, но они постоянно наводят жути. Для чего это делается, мне уже, честно говоря, не то что непонятно, а даже неинтересно. Если я вижу, что Россия не в состоянии защититься от собственных проблем, и там массовая отмена рейсов, проблемы с ЖД, проблемы с топливом, запрет на экспорт бензина будет продлен и после августа, что опять же нанесет удар по российской экономике. Говорить о том, что они кому-то грозят, вот и опять, опять проверяют, не вижу э, сути здесь. Мне кажется, что это опять тяп-ляп, что-то запустили с территории Беларуси, которая является пособником русских террористов, и вот не проконтролировали, залетело на территорию страны НАТО. Жаль, конечно, что страны НАТО не сбивают это, не задействуют пункт пятый устава НАТО, но это уже тема пройдена, они не будут этим заниматься. Тем более, когда сейчас США заявили, что будут массово продавать оружие. И они будут просто наладят вот эту военную логистику для поставок в Украину.
А в той же час, під час таких зухвалих атак, коли російські війська атакують як дронами, так і ракетами територію нашої держави, вони вже не перший раз намагаються принижувати НАТО у Балтії. І не лише в Балтії, взагалі країни НАТО, бо, як ми бачимо, реакції ніякої немає, лише певна стурбованість і занепокоєння виникає у наших західних союзників. Таким чином стало відомо, що до Литви залетів дрон із Білорусі. Повідомляють, що в Литві розшукують БПЛА, який міг залетіти з Білорусі, про це дописують у медіа. В Литві багато людей чули та бачили у прикордонні з Білоруссю та поблизу Вільнюса безпілотник невідомого типу близько п'ятої години ранку двадцять восьмого липня. Наразі його ще розшукують. У поліції закликали людей не наближатися до дрона, якщо побачать його на землі. Про це повідомляють на ел ер ті. Зазначається, що близько восьмої тридцяти за місцевим часом у Міністерстві оборони Литви повідомили, що відповідні служби наразі перевіряють версії щодо можливого падіння БПЛА і локації, де це могло статися. Радник прем'єра Юстінас Аргустас зазначив, що наступного дня планується нарада за участі президента та безпекових структур щодо того, як покращити алгоритми дій у подібних випадках. Цитую, що він сказав. Практика свідчить, що поточні заходи не є ефективними і достатніми. Зазначимо, що інформацію про дрон литовські правоохоронці почали отримувати зранку у понеділок, двадцять восьмого липня. За словами представника Національного центру кризових ситуацій Даріуса Бути, апарат бачили на висоті близько двохсот метрів. У соцмережах очевидці писали, що чули характерний гул, такий як подібний до шахеда або до гербери. Проте точний тип дрона ще не встановлено. Цікаво, як багато часу піде на пошуки, да, даного дрону, який літав, залетів у Литву, але те, що вже не вперше таке відбувається, це дійсно факт. Молдова, Румунія, Литва Польща. Були і летальні випадки. Якщо згадаємо Польщу, це, звісно, ще на початку повномасштабного вторгнення було. Але і тоді, тоді загинули два фермери, але реакції ніякої не було. Знову ж таки, відкрили розслідування, вирішували питання, але якщо щось залітає, то одразу, знаєте, відповідні органи у тих країнах дописують, що прямої загрози це для їхньої країни не несе той чи інший дрон, а, і тому вони нічого не роблять. Лише в стані бойової готовності і стратегічна авіація перебуває для того, аби, не дай Боже, якщо буде цей дрон атакувати їхні об'єкти, тоді вони будуть діяти. Але дрони, як показує практика, повертаються на Україну, повертаються на територію нашої держави і вже атакують ті регіони, куди був закладений першочерговий маршрут з боку окупаційної армії. Але якщо говорити про ситуацію, яка вирує і всередині самої Росії, то варто зазначити, що і в них дронові атаки відбуваються, і зачасту вже з останніх днів, взагалі, я, я б на місці росіян, слава Богу, я не на їхньому місці, <laughs> почнемо з цього, але я б взагалі авіацію Російської Федерації не літала. Тому що реально кожного дня план килим – це вже база, це стандарт. Затримуються рейси. Ось буквально на вихідних сімдесят рейсів затримали, не пам'ятаю в якому місті, але ну, сам факт того, що вони не можуть полетіти туди, куди їм треба, там, на відпочинок чи ще кудись. Тому нехай лишаються в себе вдома, нехай відчувають весь смак ось цього узького міра, да, який вони е, ширять загалом на міжнародній арені. Так от, росіяни цього разу знову нікуди не летять. Аерофлот скасував сорок два рейси через збій в роботі інформаційних систем. Люди добрі, це не Б П Л А, це просто от така от, знаєте, хакерська атака своєрідна відбулася. Інформаційні системи не витримали у окупантів, і пропагандисти ниють, ниють, що їм от, ну, проблеми в них, розумієте, дошкуляє їм просто усе. Дрони їм дошкуляють, інтернет їм дошкуляє, і взагалі українці, ми їм дошкуляємо. Серед скасованих рейсів це рейси в Санкт-Петербург, Єкатеринбург, Казань, Мінськ, Єреван та інші, дописують у медіа. Найбільша російська авіакомпанія «Аерофлот» повідомила про скасування та затримку десятки рейсів через збій у роботі інформаційних систем. Відповідальність за масштабну кібератаку взяли на себе угрупування хакерів Silent Crow і кіберпартизани. Про це повідомляє двадцять четвертий канал з посланням на заяву Silent Crow. Так от, в Аерофлоті заявили, що у роботі інформаційних систем стався збій, через це сервіси можуть працювати некоректно. При цьому конкретної причини збою представники компанії не розкрили. У московському аеропорту Шереметьєво, у головному хабі Аерофлоту, утворився значний затор із пасажирів. За повідомленнями російських телеграм-каналів, сотні людей не змогли вилетіти через масові скасування рейсів. За словами самих хакерів, їм вдалося повністю е- скомпроментувати та знищити внутрішню ай ті-інфраструктуру Аерофлоту. Всі ці ресурси тепер недоступні чи знищені. Відновлення вимагатиме, можливо, десятки мільйонів доларів. Збитки стратегічні, йдеться у повідомленні. Варто зазначити, що хакерська така група Silent Crow раніше вже брала на себе відповідальність за схожі кібератаки, включно за злам бази даних Росреєстру. Ми вам про це також повідомляли. То бачимо, що Замість того, щоб вирішувати власні проблеми в себе вдома, да, росіяни лізуть і до нас, і намагаються нам тут створювати великі глобальні проблеми, але ці проблеми, на жаль, забирають життя, життя українців.